Друзі, всім доброго дня. Сьогодні будемо вивозити гілки, ті, що залишилися в саду. Потім, якщо залишиться в нас час, то поміняємо масло в новому тракторі. Фільтр, відповідно. Що ще? У мене ще стоїть ось фільтрація на паливо. Ось. Його треба міняти через 250 мотогодин. Ну, він у нас недавно стоїть, то ще міняти і не треба. Картридж іменно. Ось це ось міняється. Чехол я вже придумав, як буде. Я думаю, температура тут не сильно велика, щоб він у нас згорів або розплавився. Можна просто взяти тут, розрізати і попросити в бабушки, щоб зробила на гудзиках або на замок. І можна буде натягнув на капот, цей закинув за вихлопну одну частину, а другий тут зав'язав і все. В общем, запускаємо газона і виїжджаємо. Ось приїхав вже в двір. Зараз відкриваю борта. Тут ось гілки у нас. Пару куч тут. Загружаємо. Воно ще на колодязі трохи. Загружаємо і їдемо на смітник. Барани не дають зняти вам відео, вічно бекають. Ось. Що ви бекаєте? Трава у вас є. На прогулку вам ще рано. Не бекай. Це виходять, то понаставляли тут ограждення їм. Ось. Малі прибий. Оп. 30 хвилин і садок чистий. Зараз загружаємо все. Дві цих залишилося. Що там? А, тут цвіти. І виїжджаємо. Масло буде темно, коли будемо міняти, ну нічого. Завтра я планую з утра виїхати, якщо отримається боронувати, ну будемо пробувати. І після бороновки під вечір опять попросили загрузити там газон буде чи КАМАЗ, я не знаю. Буде нове відео на каналі, все побачите. Там писали, що Арпал. У нас є саморобний арпал, зараз покажу. Ось о, любі друзі, дивіться. Це у нас саморобний. Кому треба колпак на Mitsubishi. Тут патрубки ще якісь. Хочу нож вам показати. Шлангочка. Саморобний. Ми робили оцю механізм, оцей, що внутрі, заказали. І оце вже самі обшивали його, робили. Тут так само у нас. О, якщо зможу. Ось наш арпал. Щось не крутиться, заржавіло чи що. Видать, щось туди попало. Ой, зігнули трохи тут був. Коротше, арпал в нас є, але куди дівати вже подрібнені рештки. Знову вивозять на смітник, то краще вже так, чим підключати до трактора, перебивати потім. У печку додому воно не підходить, погано горить, тому приходиться вивозити. Це вже воно буде підходити тоді, коли ми на сушилки зробимо топку не на газовій установці, а зробимо іменно печку, щоб внутрі можна було, ну, здорову, щоб тюки можна було запихати, все, що хочеш. То можна буде вже там біля поля, наприклад, розчистив, перебив арпалом, загрузив у прицеп чи там чи в ковша, або можна взагалі у мішочки, потім мішочками у печку кидати. Якось так. Зараз ще ось кучка побачив. Загрузимо теж, щоб не залишалося. А оце у нас тут пеньочки ми поставили, вони вже трохи гнилі, ну але ще підходять. Сюди під'їжджає трактор, груз ззаді навіски, кладе винти і ту трьохточку цю відсоєдиняє і від'їжджає. І плита впирається об дерево. І все. Потім, коли треба, під'їхав, підцепив і полетів. Борони ще, якщо вспію, зараз поїду на смітник, приїду, покажу вам борони. І завтра вже будемо, ну, десь після годин 9 утра виїжджати.
Куча. Ще зараз грузимо і виїжджаю. Все, загрузили, красота. Приїхав, на цей раз уже вроді нормально, сухо, все хорошо. Не застряну, думаю. Зараз відкриваю борта, зав'язую його, здаю назад і все. Зараз піднімаю ось кузов. Нормально заїхав. Наверно, виїду, не знаю. Надо було, наверно, вперед-назад трохи накатати собі, да, на дорожку. Ща побачу. Нормально я виїхав, розгрузився все. Зараз закриваю борта і летим на базу. Все, вилітаємо. Ось у нас красота, пшеничка вже, наверно, підкормлена, я не знаю, чи ні. Може ще ні, ні. Ми летимо на базу. Все, ферма у нас. Була там корпусів. 11 корпусів була ферма. Але нічого не працює зараз. Там було пару корів, їх перевезли в інше село. І тепер тут тільки охорона. І все. Воно хата наша, база.
А ми летим. Приїхали, ось вже газона поставив. Думаю, зараз завести трактора, переїхати сюди, щоб у нас ось тільки світ отак в ангарі. Щоб з цієї сторони, ну, з правої сторони трактор був тут стояв. Щоб було видно, що я роблю. В общем, переїжджаю і міняємо масло. Надо ж фільтри ще понаходити. Зараз знайдемо. Напишіть у коментарі, хто через скільки мотогодин міняє масло. Я взагалі міняю через 200, ну все у мене через 250, а зараз у мене майже 200 мотогодин. Буде новий сезон, я думаю, краще замінити масло, щоб уже все було наглажено. В кабіні трохи срач, ну, не знаю. Завтра, може, під вечір, якщо вспіну, то приберу. Бо мені це теж не подобається. Не люблю. Люблю, коли босиком в тракторі. Так, народ. Зараз знімаю щітки і будемо зливати масло. Треба підготовити каністрочку. Ні. Ще так, щоб не поцарапати. Зараз знаходжу каністру і 5-літрову баклажку, щоб обрізати, щоб лійка була як. Буду зливати масло. Ще з цієї сторони щиток зніму. Не знаю, вони напевно вже не треба, чи треба. Треба в батька спитати. На барановку я не пам'ятаю, залишали їх чи ні. Ставте лайки і дивіться далі. Ось уже масло виливаю. Зливаю масло. Ну таке.
Зараз зливаю, знімаю фільтр, ставлю новий фільтр та заливаю нове масло. Картридж на соляру не буду трогати. Поки що не треба. Балочний передок. Ось о. Фільтр новий. Буду закручувати. Не знаю. Правильно, неправильно. Казали так робить. Так роблю. Оп. Тут треба трохи, коли цей масло розлив, треба витерти. Зараз тряпочку візьму. Зараз витираємо тут, щоб все було чисто. Ось вже почистив тут. Витер. Все чисто. Беремо фільтр. Що за фільтр? Промбізнес. Якийсь фільтр. Закручуємо. Треба сильно чи ні? Бо я не знаю зараз. Все. Закрутив. Тепер будемо заливати. Так, любі друзі. Все. Масло поміняв, залив нове, фільтр поміняв, все добре. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, чекайте нових відео. Завтра буду пробувати боронувати.